Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Homo Deus. Коротка історія завтрашнього дня». Автор Ювал Ноа Харарі. У книзі «Homo Deus» Ювал Ноа Харарі, відомий історик і професор Єврейського університету в Єрусалимі, глибоко аналізує досягнення людської цивілізації та передбачає можливу трансформацію людини Homo sapiens у людину божественну Homo Deus протягом найближчого століття. Він стверджує, що успіхи в генній інженерії, медицині, біотехнологіях та кібернетиці кардинально змінять структуру економіки, політики та саму роль людини у світі. Харарі не виключає, що це призведе до появи класу зайвих людей, зникнення ліберальної демократії у її сучасному вигляді та інтеграції людини в глобальний алгоритм. Він також розглядає можливість, що нова людина божественна поводитиметься з рештою людства подібно до того, як ми ставимося до тварин. Щоб обґрунтувати ці висновки, автор досліджує сутність людини, природу її свідомості, емоцій та розуму, а також аналізує, як гуманізм став домінуючою світовою релігією і чому його ідеали можуть призвести до зникнення ліберальної демократії. Нові прагнення людства – безсмертя, щастя, божественність. Тисячоліттями людство боролося з голодом, епідеміями та війнами. Харарі стверджує, що ці традиційні загрози значною мірою взяті під контроль. Сучасний світ свідчить про те, що більше людей помирають від ожиріння, ніж від голоду, і кількість самогубств перевищує жертви тероризму, війн та злочинності разом узятих. Смерть, яка раніше сприймалася як природна або містична частина існування, тепер розглядається як технічний збій, який можна й потрібно виправити. Це змінює людські прагнення. Замість боротьби за виживання, людство тепер прагне подолати старість, досягти активне щастя та вдосконалити себе до божественного рівня. Хоча повне безсмертя не є питанням найближчих років, досягнення в генній інженерії, регенеративній медицині та нанотехнологіях обіцяють значне продовження життя. Харарі пропонує замислитися, як це вплине на такі інститути, як шлюб або на ринок праці, якщо середня тривалість життя сягне сто п'ятдесят років. Ілюзія щастя. Чи потрібне нескінченне життя, якщо воно нещасливе? У сучасному суспільстві прагнення до щастя набуло небувалого значення і пропонується навіть доповнити В В П поняттям валового внутрішнього щастя. Однак Харарі стверджує, що щастя є ілюзорним і важкодоступним. Воно має дві складові – психологічну, очікування відповідають реальності, та біохімічну, визначається хімією мозку. Проблема полягає в тому, що наші очікування зростають швидше, ніж покращуються об'єктивні умови, а наша біохімічна система еволюціонувала для виживання, а не для досягнення постійного щастя. Отже, справжнє щастя, на його думку, може бути досягнуте лише шляхом штучних маніпуляцій з біохімією, що вже відбувається за допомогою психотропних препаратів і наркотиків, а в майбутньому через генну інженерію або прямий вплив на мозок. Відсутність душі та роль свідомості. Чи володіє людина унікальною душею, яка відрізняє її від інших істот? Харарі Зазначає, що, незважаючи на століття пошуків, жодного наукового доказу існування душі не виявлено. Згідно з теорією еволюції, молекула Д Н К є найкращим відображенням людської сутності. Цей висновок підриває традиційні уявлення про особливу цінність людського життя, що століттями була опорою правових та етичних систем. Щодо розуму та свідомості, Харарі визначає розум як потік суб'єктивного досвіду, відчуття, емоцій, думки, що формує свідомість. Роботи, що не мають відчуттів, не мають і свідомості. Дивовижно, але чим більше вчені дізнаються про мозок, тим загадковішою стає роль розуму та почуттів. Наприклад, більшість функцій нашого тіла виконуються без участі свідомості. Алгоритми, що керують самоврядними автомобілями, обробляють колосальні обсяги інформації без страху. Якщо системи обробки інформації не потребують суб'єктивних відчуттів для функціонування, чи не варто відправити поняття розуму та почуттів на смітник історії, як колись богів та душі? Крім того, якщо всі наші відчуття є результатом електричних струмів у мозку, теоретично можна симулювати нескінченну кількість віртуальних світів, що не відрізнятимуться від реальності, ставлячи питання про природу нашого власного існування. Співпраця та влада міфів. У чому ж унікальність людини, яка дозволила їй домінувати? Харарі стверджує, що це не інтелект, а здатність до гнучкої та широкомасштабної співпраці з незнайомцями. Ця здатність дозволяє людям створювати складні організації, такі як держави, корпорації чи армії. Історія показує, що організовані суспільства завжди перемагали дезорганізовані. Ключовим елементом цієї співпраці є інтерсуб'єктивна реальність, міфи, у які вірить велика кількість людей. Гроші, закони, імперії існують лише до тих, доки ми віримо в їхню значимість. Людське життя набуває сенсу в рамках цих міфів, які ми створюємо і передаємо з покоління в покоління. Харарі проводить паралелі між хрестовими походами та сучасною вірою в демократію та права людини, припускаючи, що наші нащадки можуть вважати наші нинішні вірування такими ж ірраціональними. Здатність створювати інтерсуб'єктивні системи відрізняє людей від тварин і є основою гуманітарних наук. Харарі прогнозує, що у двадцять першому столітті міфи, ідеології використовуватимуть біотехнології для зміни Д Н К та реальності, що ще більше розмиє межі між історією та біологією. Створення міфів та вплив бюрократії. Міфи розвивалися від давніх історій про духів до богів з розвитком землеробства, а з появою писемності та грошей до величезних царств. Писемність дозволила організувати суспільства за алгоритмічною моделлю, де індивід є крихітною ланкою, а рішення приймаються системою.
У такій ідеально функціонуючій системі доля людини залежить від правил, а не від конкретних особистостей. Бюрократія піднесла письмовий текст до статусу, де він став важливішим за саму реальність. Релігійні тексти, попри свою міфологічну природу, досі є основою для присяг і вважаються істиною. Міфи абсолютно необхідні для функціонування суспільства, але віра в них може призвести до реальних страждань, наприклад, війн. У двадцять першому столітті міфи стануть ще більш впливовими та тоталітарними, використовуючи алгоритми та біотехнології для контролю та формування людського мозку, створюючи віртуальні реальності. Розрізнити вигадку від реальності стане ще складніше. Економічне зростання та екологічна загроза. Сучасний світ переконаний у життєвій необхідності нескінченного економічного зростання, що об'єднує всі релігії та ідеології. Харарі вважає, що економіка може зростати нескінченно завдяки знанням, невичерпному ресурсу, який збільшується зі зростанням його використання. Однак людство стоїть перед реальною загрозою екологічної катастрофи. Він критикує легковажну віру еліт у рятівничий технологічний ковчег, який нібито врятує лише обраних, і вважає це однією з найбільших загроз для майбутнього людства та екосистеми. Гуманізм та його напрямки. В останні століття набули поширення ідеї гуманізму, згідно з якими людина має унікальну і священну сутність, що є джерелом сенсу життя. Гуманізм припускає, що людина черпає сенс життя зі свого внутрішнього «я» та досвіду, а людські почуття є критерієм моралі. Життя розглядається як процес внутрішнього зростання. Гуманізм ліг в основу багатьох сучасних індустрій, які продають новий досвід – туризм, мистецтво. Гуманізм розділився на три основні течії. один. Ліберальний гуманізм. Акцент на індивідуальній свободі та вираження особистої волі. Критикується за конфліктність індивідуальних почуттів. два. Соціалістичний гуманізм. Фокус на колективізмі та впливі на досвід інших. Вважає, що партія чи профспілка знають краще, ніж індивід. три. Еволюційний гуманізм. Спирається на теорію еволюції, розглядаючи конфлікти як середовище для природного відбору, що веде до появи надлюдини. Харарі вважає, що ідеї еволюційного гуманізму відіграватимуть значну роль у формуванні культури двадцять першого століття. Занепад лібералізму та ілюзія свободи вибору.
Харарі стверджує, що лібералізм, попри його панування, містить передумови для власного руйнування.
Генна інженерія та штучний інтелект ставлять під сумнів ключові ліберальні цінності, такі як свобода вибору. Сучасна наука показала, що будь-який вчинок людини зумовлений біохімічними процесами в організмі, а не є виразом вільної волі. Навіть бажання людини визначаються біохімією мозку, генетичним кодом та еволюційним розвитком. Спостереження за мозковою активністю свідчать, що рішення приймається за кілька секунд до того, як людина усвідомлює свій вибір. Цей висновок має практичні наслідки. Якщо людина не має свободи волі, її бажаннями можна керувати за допомогою наркотиків, генної інженерії або прямої стимуляції мозку. Приклад з пацюками, яким імплантували електроди в мозок, показує, що можна змусити їх бажати робити те, чого вони зазвичай не роблять. Це означає, що можна буде маніпулювати людьми, позбавляти їх таких почуттів, як страх чи гнів, і навіть стимулювати бажання займатися справами, до яких раніше не було схильності. Харарі ставить питання, чи зможуть демократія, вільний ринок та права людини вижити в умовах, коли людський досвід стане дизайнерським продуктом, а виборці та покупці не матимуть свободи вибору. Роль людини у майбутньому світі та перевага алгоритмів. Харарі передбачає, що в майбутньому люди втратять свою цінність як робоча та військова сила. Війни вестимуться дронами та роботами, а кібератаки завдаватимуть більшої шкоди, ніж традиційні армії. Людство також втратить економічну цінність, оскільки інтелект відокремиться від свідомості. Раніше вважалося, що лише свідомі істоти можуть виконувати інтелектуальні завдання. Проте розвиток кібернетики та комп'ютерних технологій показує інше. Виконання складних завдань вимагає високого інтелекту, але не обов'язково наявності свідомості. Багато професій – водії, фінансові брокери, юристи, лікарі – стануть зайвими, оскільки штучний інтелект зможе виконувати їх ефективніше, обробляючи величезні обсяги інформації без втоми чи емоцій. На думку Харарі, людина є сукупністю органічних алгоритмів. Оскільки алгоритмічні обчислення не залежать від матеріалу, неорганічні алгоритми, комп'ютери зможуть досягти або перевершити рівень органічних. Приклади вже існують. Штучний інтелект Vital є членом ради директорів венчурного фонду. Завдяки самонавчальним машинам та штучним нейронним мережам алгоритми розвиватимуться незалежно від людини, навчаючись на своїх помилках і досягаючи незбагненних для людського розуму висот. Це призведе до концентрації багатства та влади в руках крихітної еліти, яка володіє цими всемогутніми алгоритмами, створюючи небачену соціальну та політичну нерівність. Алгоритми можуть навіть стати самостійними власниками та суб'єктами права, як корпорації чи держави. Втрата індивідуальності та надлюдина.
Загрозу лібералізму Харарі також бачить у тому, що людина в майбутньому втратить свою індивідуальність. Всесвітня мережа, наприклад, Google, Facebook, маючи доступ до біометричних даних, історії хвороб, Д Н К та фінансової інформації, знатиме людину краще, ніж вона сама. Ми довірливо звертатимемося до цих алгоритмів за порадою щодо вибору фільму, професії, партнера. В обмін на такі всеосяжні консультації ми повинні будемо відмовитися від ідеї, що кожна людина індивідуальна і вільна приймати власні рішення, і прийняти себе як частину величезної глобальної мережі. Ми вже добровільно віддаємо найцінніший ресурс – особисту інформацію – гігантам інтернету в обмін на незначні зручності. Харарі припускає, що людство може бути поділене на біологічні касти. Елітна каста надлюдей матиме небачене здоров'я, довголіття, інтелект і творчі здібності, дозволяючи їм приймати всі найважливіші рішення. Нижня каста, що складається з рештою людства, буде підпорядкована алгоритмами та елітами. Оскільки народні маси втратять свою економічну та політичну значимість, еліти можуть вирішити не витрачати час та кошти на медичне обслуговування зайвих людей, а краще зосередитися на подальшому вдосконаленні себе. Вони можуть поводитися зі звичайними смертними не краще, ніж ми поводимося з тваринами, відмовившись від ліберальних ідеалів.
Датаїзм – нова релігія двадцять першого століття. На зміну лібералізму прийде нова релігія – датаїзм. Вона проголосить, що Всесвіт складається з потоку даних, а цінність будь-якого явища визначається його внеском в обробку даних. Будь-який організм – жираф, помідор чи людина – є інструментом обробки інформації. Датаїзм тісно пов'язаний з кібернетикою та біологією. Він вірить, що будь-який організм, економіка чи політична система є системами обробки даних, і ефективніші системи перемагають. Кінцевим результатом роботи цієї системи стане інтернет усіх речей, де все має бути пов'язано з усім. Головна заповідь датаїзму – свобода інформації, оскільки вільний обмін даними веде до оптимізації та ефективності, наприклад, розумні машини, що замінюють мільярд приватних автомобілів. Проте це вимагатиме відмову від приватного життя. Людям подобається бути частиною інформаційного потоку, оскільки це дає відчуття приналежності до чогось великого. Якщо гуманізм закликав знаходити сенс життя всередині себе, то датаїзм стверджує, що наш досвід не має значення, якщо ним не поділитися онлайн. Розміщуючи коментарі, блоги та фотографії в інтернеті, ми збагачуємо глобальну систему обробки інформації, і в цьому полягає головна цінність людини. Як гуманізм свого часу розвінчав ідею Бога, так датаїзм покладе край ідеї цінності людини, заявляючи, що людська уява – це не що інше, як біохімічний потік алгоритмів. Зрештою, Homo sapiens може зникнути, розчинившись у потоці інформації, як раніше зникали інші види, що не витримали природного відбору.
Висновок та запрошення до роздумів. Харарі логічно пов'язує минуле й сьогодення, підводячи читача до кордону з майбутнім. Його бачення майбутнього різнопланове, нечітке, іноді суперечливе, але часто невтішне. Людство або опиниться під владою всемогутніх алгоритмів, або розчиниться в інформаційному потоці, ставши його частиною, або перетвориться на зайвих людей, яких еліта надлюдей витіснить. У будь-якому сценарії генетики, біологи та кібернетики навчаться переписувати генетичні коди, переналаштовувати схему роботи мозку, змінювати біохімічний баланс в організмі, створювати штучні органи та неорганічний штучний інтелект. Харарі підкреслює парадоксальний факт. Накопичення та обробка інформації відбуваються все швидше, проте наше розуміння загальної картини світу та здатність робити прогнози лише зменшується. Тому Харарі не намагається передбачити наше майбутнє, а запрошує читача подумати над сьогоднішніми тенденціями та обговорити варіанти вибору, що стоять перед людством, поки не пізно. Його головне послання – знайомий нам Homo sapiens, чия природа залишалася незмінною століттями, може зникнути, як тільки наука навчиться перебудовувати людський розум і психіку, і почнеться нове буття, незрозуміле для нас. Наші нащадки відрізнятимуться від нас настільки ж, наскільки людина розумна відрізнялася від неандертальця.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.